Вітаю, друзі! Міський голова Рівного Олександр Третяк. Від імені рівнян, від імені нашої громади щиро вітаю наших захисників, наших козаків з Днем Незалежності України. двадцять четверте серпня – свято піднесення, свято радості, свято усвідомлення нашої гідності, нашої непереможності і нашого сильного поступу. двадцять четверте лютого, двадцять четверте серпня, проміжок часу рівно в півроку. Ми пройшли все. Біль, смуток, плач, гнів, ненависть до наших ворогів. Радість від кожної перемоги, радість від кожного контрнаступу ваших зусиль, наші шановні воїни. Це відчуття перемоги нашої великої української, яка ось-ось наближається. Завдяки вам, завдяки вашим зусиллям. Воно переповнює і дає нам сили і натхнення тут, в кожному українському місті, від Рівного до Києва, від Києва і до Донецька, відчувати наближену нашу велику українську перемогу. Зі святом вас, рідні! Зі святом, наші захисники! З Днем Незалежності! З Днем українського прапора, за який ми проливаємо нашу кров і піт. Все буде Україна, все буде перемога!